Друзі, вітаю! Ласкаво запрошую всіх на мій канал Домашній Затишок. Тут ми робимо все для того, щоб в нашому домі було тепло, затишно і смачно. Сьогодні я готую найсмачніші у світі пиріжки з сиром і родзинками на ніжному, пухкому, повітряному дріжджовому тісті. Зазвичай такі пиріжки називають ватрушками. Запрошую всіх, приєднуйтесь до мене, будемо готувати разом. Насамперед потрібно приготувати тісто. Тісто в мене буде дріжджове на сироватці. Перед тим, як приступити до замішування тіста, потрібно перевірити дріжджі на активність. Для цього я в мисочку додаю одну ложку столову цукру, заливаю невеличкою кількістю сироватки, і потрібно, щоб цей цукор розтанув. Цей розчин має бути не гарячий і не холодний, а тепленький, тому що в гарячому розчині дріжджі зваряться, а в холодному вони не активуються. І тепер я беру дріжджі і закришую в цей розчин. Я залишаю, щоб цей розчин постояв хвилин 10, щоб дріжджі активувалися. Дріжджі успішно активувались, на поверхні появилася піниста шапочка з такими повітряними бульбашками. Додаю сюди цукор, ванільний цукор, щіпочку солі, соняшникову олію і додаю тільки білочок від яйця. Жовточок я залишаю для змащування і вливаю всю сироватку. Перемішую до однорідності так, щоб цукор розтанув. І тепер частинами додаю попередньо просіяне пшеничне борошно. І замішую тісто. Борошно я додаю частинами і замішую спочатку ложкою, а потім руками. Одну частину борошна вмішала, додаю наступну частину. Для того я так роблю, щоб не переборщити з борошном, тому що борошно має різну вологість і його може піти або трішки більше, або трішки менше.
Дріжджове тісто потрібно замішувати довго, щоб воно повністю стало однорідним. Тісто має ось так виглядати. Воно повинно бути таким молоденьким, м'ягеньким, ніжним, але при цьому не прилипати до рук. Я його кладу в цю саму мисочку, накриваю рушничком і ставлю в тепле місце на розстойку. Ось так виглядає моє тісто через годину. Воно збільшилось в об'ємі, мабуть, десь в 3 рази. Тепер я його отак от злегенька обминаю. Воно дуже тепленьке, приємне в роботі. Робочу поверхню я підсипаю борошном. І від загальної кількості тіста я відщіпую такі шматочки, які мені потрібно. І ось так їх округляю, підкачую і викладаю на поверхню. Ці шматочки я відщіпую на око, але стараюсь так, щоб вони були приблизно однакові, плюс-мінус. На вагу я їх не зважую. І так викладаю всі кульки. Після того, як виробила кульки, прикриваю їх ось так плівкою і залишаю хвилин на 15. По черзі дістаю кульки з-під плівки і розкачую. Розкачати їх можна двома способами. Ось так руками розтягнути в круг або скалкою розкачати, щоб ця кулька перетворилась в такий от круг. Бажано рівненький. Ось так товщина вона в мене десь ось так трошки більше, як пів сантиметра. Може 0,6, 0,7, ось так. Беру сирну начинку і викладаю в центр цього кружка.
Далі беру ось так покажу. Беру, піднімаю краї і ось так от защіпую. Раз біля разу. Ніби край цього кружка стягую в одне місце. І ніби край цього кружка стягую в одне місце і ось так прищіпую раз біля разу. Залишається ось такий невеличкий отвір. Нехай залишається. Ніби як така торбиночка вийшла. І відправляю її на дечко. Дечко в мене попередньо застелене рукавом для запікання. Викладаю на відстані один від одного, тому що в процесі випікання ці пиріжечки ще збільшаться в об'ємі. І так виробляю всі кульки. Ось такі ніби торбинки з сиром. Тісто м'ягесеньке, пухкесеньке, повітряне. Працювати з таким тістом одне задоволення. Ці торбинки з сиром, я їх так називаю, сформувала. З цієї кількості тіста в мене вийшло 22 штучки. До яєчного жовтка додала 1 столову ложку молока, ось так перемішую і змащую ці вироби. Після того, як я змастила ці пиріжечки, я залишаю їх ще хвилин на 15-20 на розстойку. Дечко відправляю в духовку, попередньо розігріту на 180 градусів і буду випікати на режимі верх-низ без конвекції. Пиріжки готові. Випікались вони в моїй духовці 45 хвилин. Друзі, ви орієнтуйтесь на свою духовку. Залишаю їх на столі до повного охолодження. Мої пиріжки схолонули, і я хочу вам показати, як вони виглядають всередині. Ну і зверху, дивіться, які вони м'ягесенькі і пухкесенькі.
Видно, я так думаю, що видно, які вони м'ягусінькі. Всі вони, ніхто ніякий не підгорів, нічого. Тепер я ось так от, мабуть, розламаю. Ось так от. Щоб показати вам, як він виглядає всередині. Цей пиріжок чи булочка, я не знаю, як його назвати. Мені вже тепер він похожий на булочку. Ось бачите, друзі, сирної начинки багато, і вона соковита. І ось дивіться, які вони м'ягенькі, пружинять. Ось таку я, напевно, візьму. І так от покажу. О, бачите, як он. Ой. Які вони класнючі, я вам передати не можу на смак. Це потрібно самому приготувати і скуштувати. Друзі, готуйте і пригощайте своїх рідних і близьких любимих людей. Впевнена, що всім, хто хоч раз скуштує ці ватрушки, вони сподобаються. Приємного чаювання! А на сьогодні все. Дякую за увагу, дякую, що були зі мною. Дякую за перегляди, вподобайки і коментарі. Хто вперше потрапив на мій канал, підписуйтесь, будь ласка. Вмикайте дзвіночок, щоб не пропустити мої наступні відео і не загубити мій канал. Поширюйте, будь ласка, мої відео серед своїх друзів в соціальних мережах. Так ви допоможете розвитку мого каналу. Буду за це вам дуже вдячна. З вами була Наталочка на каналі Домашній Затишок. До нових зустрічей! Всім миру і добра!